Кави.
Застуда та грип можуть сповільнювати темп життя, і все стає важчим. Нурофен Cold and Flu містить два компоненти, які знижують температуру, усувають біль, закладеність носа, щоб ви знову раділи життю. Нурофен. Беремо біль та жар на себе.
Перенести дату дня народження не вийде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом. Цей номер точно пройде. Подайте заявку на M N P lifecell U A та перенесіть номер з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell.
Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з трьох років.
Крок за кроком Україна повертає свої землі, і ми не залишимо на самоті з війною нікого. Допомога йшла, йде і буде йти стільки, скільки потрібно. Фонд Ріната Ахметова. Сила допомоги однієї людини.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу, вигадують мемаси, гарячі як пожежа. Жартують, кепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові лайки, коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Choice. Choice. Із акцією «Онлайн спротив». Разом ми зможемо. Водафон.
Натуральна складова Фаніган Фастгелю – олія з насіння льону. Об'єднує активні компоненти для лікування болю у м'язах та суглобах. Фаніган Фастгель має протизапальну дію. Починає діяти вже через кілька хвилин. Фаніган Фастгель – комплексне рішення при болю у м'язах та суглобах.
Рідненькі, якщо дуже треба щось загадати, то є двадцять друга двадцять дві та знижки в Комфі. А в новорічну ніч всі разом сміливо загадуємо наше головне бажання. Те саме, яке для нас number one. А подарунки з Комфі цього року виходить, що number two.
Так, дівчата, усе взяли, а головне... А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний.
Жарознижувальний. Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Ворог б'є, ми не здаємося. Ворог руйнує, ми відновлюємо. Ворог хоче нас заморозити, ми ще більше гуртуємося. Сьогодні кожен збережений кіловат підтримує нашу інфраструктуру, а значить, зміцнює наш захист. Заощаджуємо енергію, захищаємо Україну.
А зараз казочка.
Ай, вушко.
Коли вушний біль позбавляє спокою та заважає насолоджуватись життям, на поміч приходить Отипакс. Отипакс зменшує вушний біль з п'ятої хвилини після закапування. Отипакс – швидка допомога при вушному болю.
Новорічні традиції та знижки в Єва. Економія до шістдесяти відсотків на всю парфумерію. Твоя Єва.
Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Київстар двадцять п'ять. Та ми не святкуємо, а працюємо. Бо хочемо, щоб зв'язок знову був по всій Україні. А відсвяткуємо вже після перемоги. І щоб її наблизити, активуйте суперсилу «Допомога З С У». Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на потреби військових, а вам двадцять п'ять гігабайтів без будь-яких доплат. Київстар. Назустріч перемозі.
Якщо дири у горлі, при подразненні та болі, Фіорда. Сучасні смачні та м'які пастилки сприяє створенню захисної плівки, відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. Спрей з одного року.
Головне правило сьогодення – завжди тримайте увімкненими сповіщення про тривоги. Система попередить вас про будь-яку небезпеку. А ваше завдання – лише знайти правильне укриття. Візьміть за правило знати адреси укриттів поруч із тими місцями, де буваєте найчастіше або прямуєте вперше. Гуртуйтеся із сусідами, перевірте підвал вашого будинку та підготуйте його для комфортного перебування у разі необхідності. Запасіться усім необхідним і вдома. Щоб дізнатися більше корисних порад, шукайте за ку ар-кодом довідник.
Правила сніданку повертаються. Приготування їжі – одна з точок опори, яка нагадує, життя триває. Сім тижнів, сім рецептів і королева всіх страв – куряча гомілка. Їжа, яка збере за столом родину, яку ви візьмете із собою, якою можна нагодувати тих, хто її потребує. Дивіться щоп'ятниці у сніданку з один плюс один.
Четвертина чи гомілка?
Гомілка гривню береже.
Варимо, смажимо, тушкуємо, запікаємо, а потім смачно наминаємо. Гомілка гривню береже наша ряба.
Про нашу гордість, про нашу міць, про українців на спортивному фронті, про спорт на ТЕТ. Дивись у будні.
Прем'єра.
Що ви, браття українці, голови схилили? Та всього лиш на годину світло відключили. Давайте, давайте, шампанське наливайте. Та за наші Збройні сили келих підіймайте.
Другий то за перемогу, та що буде скоро.
Ну, а решту, щоб здохла бункерна потвора.
Думало воно, що зможе свято відібрати. Хай сідає на ялинку, нас не налякати. Отже, браття, новий рік разом зустрічайте.
О, нарешті дали світло, тож квартал вмикайте.
Дивись різдвяний вечірній квартал двадцять четвертого грудня о двадцятій на Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на ем ен пі lifecell ю ей та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Ворог б'є, ми не здаємося. Ворог руйнує, ми відновлюємо. Ворог хоче нас заморозити, ми ще більше гуртуємося. Сьогодні кожен збережений кіловат підтримує нашу інфраструктуру, а значить, зміцнює наш захист. Заощаджуємо енергію, захищаємо Україну.
Кашель? Чуєш це? Спробуй два це.
Два це зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти. Відтепер ще й у формі гранул та гарячого напою. Два це розумне рішення проти кашлю.
Новорічні традиції та знижки в Єва. Економія до тридцяти п'яти відсотків на всі засоби для професійного догляду за волоссям. Твоя Єва.
Аспірин Кардіо. Захищений аспірин для серця і судин.
Без шумної вечірки свято ще можна уявити, а без того, щоб почути... Ну зовсім ніяк. Щоб свято залишалося з вами, хвилини на інші мережі та за кордон у тарифах Love ю ей від Київстар.
Якщо дере у горлі,
Фьорда!
Допо...
При подразненні,
Фьорда!
Мушу їхати. Та болю. Фіорда. Сучасні смачні та м'які пастилки. Містить три натуральні компоненти, які сприяють створенню захисної плівки. Відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. У формі спрею з одного року.
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Потрібно завтра.
Завтра буде.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Кожна хвилина мого головного болю може коштувати переговорів і навіть компанії. Лекадол Лонг – це сучасна комбінація ібупрофену та парацетамолу, які посилюють один одного для більш вираженої та сильної дії проти болю. Мій час не для болю. Лекадол Лонг. Не витрачайте час на головний біль.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу, вигадують мемаси, гарячі як пожежа. Жартують, кепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові лайки, коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Choice. Choice. Із акцією «Онлайн спротив». Разом ми зможемо. Водафон.
А давай влаштуємо татові незабутній ювілей. Та ну, у нього ж серце. А С К Тева потурбується про серце і судини тата краще, ніж наші обмеження.
А С К Тева. Якість від Тева.
Сьогодні
Вам доручається надзвичайно важливе завдання.
Обирай найхітовіше на ТЕТ.
Поясни, про що йдеться. Слухай мене уважно.
Кінохіти, що заряджають.
Блискуче.
Кінохіти драйвові.
Увага, спойлер.
Кінохіти, які ще не дивились.
Господи, як гарно.
Або залюбки передивитесь.
Так краще.
Кінохіти, що підтримують.
Справжня класика.
Дарують затишок.
Успіху вам.
Та турбуються про настрій усієї родини.
Ласкаво просимо.
Ми поруч. Сьогодні з дев'ятнадцятої кінохіти На ТЕТ.
Гарного вам вечора.
Стародавня традиція лялькового вертепу – це своєрідний театр, у якому розігрується біблійна історія народження Христа.
А це янгол, який сповіщає світу новину Різдва.
Ось і пастушок прийшов вклонитися новонародженому.
Три царі з дарами.
Так, чогось бракує. О!
Шануємо своє. Єднаємось в традиціях. З різдвяними святами.
Суперзаряджена прем'єра на ТЕТ.
Як вас звати?
Іван!
Фу! Мінус бал!
Іван Шевченко!
Вийшов в нуль.
Фух, сезон актуального гумору, знятого у дві тисячі двадцять другому році. Команди «Хаймарси жартів». Високоточний гумор, що б'є просто в ціль. Жартуємо до перемоги разом.
Давай, давай, щось актуальне мачкани.
Та вам що, не вмагати?
Дивись новий особливий сезон Ліги сміху.
Музичку погромче, і хай вони прям там чують, як ми тут сміємось.
Сміливий гумор нашої незламної нації.
Слава Україні!
Цієї п'ятниці о двадцятій.
Один плюс один та фестиваль «Атлас» представляють Різдвяна прем'єра.
двадцять п'ятого грудня ми чекатимемо тебе на телеканалі ТЕТ. Приєднуйся і будь серед своїх у цей різдвяний вечір. Ти не один.
двадцять п'ятого грудня о двадцять першій. Ти не один. Різдвяна прем'єра на ТЕТ.
Добрий.